Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після пусків американських ракет Трамп пише сигнал Путіну. Росія терміново вирішила полякати Трампа у відповідь. На вечір неділі в Ростові пролунав потужний вибух. Знову було гучно на околицях Пскова під час випробувань на військовому заводі. Відповідні відео підтвердження стільки аварій, як там в Росії, ще не було ніколи. Як зазначається, вибух під Псковом, відео з яким розійшлося в соціальних мережах на телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на другому псковському заводі з виробництва техніки військово-цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевого Ем Ен Ес. Потужний вибух на полігоні Пскова, повідомив один з місцевих пабліків. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Псковського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, воно є основою ядерного щита Ер Еф, також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, загинуло двадцять робітників, сто тридцять поранено, п'ятдесят зникли безвісти, розірвало ядерну бойову частину боєголовки «Тополь-М», рівень радіації збільшено вдвічі. Від заводу не залишилось нічого, як і пів Пскова, сотні будинків пошкоджено, а п'ятдесят багатоповерхівок завалено, є прориви на місцеві дамби, знищена вся комунікація. Кількість цивільних жертв не озвучена, втім місто закрило, оточено, евакуйовано, відрізано від інтернету, а також, хто намагається викласти наслідки, штурмить Еф Ес Бе. Веселий ранок на Росії. Це вже шосте невдале примінення ядерної зброї дотестувалось. Нагадаємо, не так давно в Росії вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат». Про це свідчать супутникові знімки, опубліковані сьогодні осінт-аналітиком Мен Мі Ер Ксі. На фото видно результат невдалого випробування міжконтинентальної балістичної ракети на космодромі Плісецьк Архангельської області. З даними аналітика, пуск ракети стався з шахтної установки, завершився масштабним вибухом на місці стартового майданчика, залишився тільки кратер. Як цілком очевидно, випробування ер ес двадцять вісім «Сармат» було повним провалом. Ракета вибухнула в шахті, залишивши величезну вирву, зруйнувавши випробовувальний полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статись окремо від фактичного запуску, пише осінт-аналітик Мен Мі Ер Сі у соцмережі X. За його словами, перше єдине успішне випробування ракети «Сармат» було двадцятого квітня двадцять другого. Останнє є щонайменше четвертою невдалою спробою випробування «Сармата». Додамо, що стратегічний ракетний комплекс «Сармат» був поставлений на бойове чергування першого вересня двадцять третього року. Минулого тижня високопоставлені чиновники країни-агресорки повідомили Стіву Віткоффу, що диктатор Путін не хоче обговорювати мирний план з двадцяти двох пунктів, який спецпосланець США розробив за участі України і Європи. Про це повідомляло видання Financial Times з посиланням на джерела. За інформацією Financial Times, двадцять два пункти були детально обговорені під час розмови телефоном між українськими і американськими посадовцями. Співрозмовники видання кажуть, що Україну на розмові представляли Єрмак і міністр оборони Умєров. Штати представляли Стів Віткофф, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланник Кіт Келлог. За словами джерел, відповідь та реакція Москви призвела до того, що Віткофф, який від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року вже чотири рази зустрічався з Путіним для переговорів, відклав попередні плани зустрічі з диктатором цього тижня, бо більше в наступні дні темпи дипломатичної діяльності прискорилися.
Європейські українські лідери зустрілись, щоб закликати до безумовного тридцятиденного припинення вогню, попередивши Кремль про жорсткі нові санкції, якщо Р Ф не виконує вимогу, яку підтримали С Ш А. Втім наголошує, що небажання російського диктатора брати участь в основних мирних переговорах стало більш очевидним останні дні, зокрема, коли Путін відхилив вимоги приїхати до Стамбула, натомість відправив делегацію низького рівня на чолі зі своїм колишнім міністром культури Володимиром Мединським. Нагадаємо, Блумберг вважає, що перспективи припинення вогню в Україні значно зменшились. Високопоставлені європейські дипломати звинуватили Путіна в підриві переговорів. Вони перш за все вказують на рішення російського диктатора направити на переговори делегацію низького рівня, бо більше, за інформацією The Economist, під час переговорів в Стамбулі делегація Р Ф погрожувала захопити нові області України. З посиланням на добре обізнане джерело видання заявило про те, що нібито Росія готова погодитись на припинення вогню, тільки якщо Україна піде з чотирьох анексованих регіонів, які вони навіть повністю не контролюють. Тим часом Трамп тисне на Україну для переговорів з Росією без перемир'я. Такий підхід викликає серйозну стурбованість серед країн Є С. Європейські лідери побоюються, що переговори без припинення бойових дій можуть поставити Україну у вкрай невигідне становище. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.